Так, дівчат, щось в мене YouTube натякає, що треба <laughs> закінчувати, мабуть, прямий ефір. Не, не змогла зайти, він в мене виконав і все, і, і, і більше не пустив. Не знаю чого. Вибачте, щось. Чи то інтернет каже, що <laughs> досить мені балакати, чи то YouTube вирішує, що досить мені такі довгі ефіри вести. Щось зависло і все. І більше тому, вибачте, не, не побачила останні коментарі, які там було, які були, пробачте. Ну, то техніка, техніка така. Інколи працює не так, як нам хочеться. Так, ну що, я думаю, в принципі, я, я звісно, зайшла, але е, якщо в когось є ще питаннячко, давайте я відповім, а якщо ні, то, в принципі, я думаю, що можна вже і прощатися, так? Чи ще про щось поговоримо? Так, ну я поки з вами в'язала, я тут, в принципі, визначилася зі спицями, <laughs> тому можна тепер великий зразочок в'язати. Не знаю поки що, що я буду з цього в'язати, але щось хочеться. Так, ну я думаю, що так, і не всі приєднаються сюди. <laughs> Так, всіх знову вітаю. Ну, техніка така техніка, буде дві частини. Як то серії в серіалі, так, година пройшла, все, серіал закінчився. До речі, хто, ви, хто любить дивитися серіали? Напишіть мені, що ви зараз дивитеся. Бо щось останні серіали, які дивилися, мені щось не дуже зайшли. Тому ці-, шукаю щось цікавеньке. Так, по, по вашому смарт-опису можна тільки топ розрахувати, чи це формула для будь-якого виробу. Ну, дівчат, ну не може бути формули для будь-якого виробу. Ну, вибачте, я б, звісно, дуже хотіла, але ну так не працює. Ні, під кожен окремий виріб є окремий смарт-опис.
Універсального такого, щоб і він тобі порахував і кардиган, і светр, і топ. Ні, це не працює, ну так не може бути. <laughs> Тому саме цей смарт-опис буде на топ. Окремий смарт-опис є на джемпер. А суть в тому, що він рахує під будь-яку пряжу і під будь-які параметри. Так, тобто це може бути і розмір на дитинку, і розмір п'ять іксів ель порахує, і під будь-яку пряжу, тобто вам не треба попадати в мою щільність, як зазвичай це робиться в описах. А так, щоб він ще був універсальний на будь-який виріб, ну, пробачте, це просто фізично неможливо, ну, тому що ж це ж різні конструкції. Як може одна формула рахувати і реглан, і втичний рукав, і ще щось? Ні, так не виходить. <laughs> Тому я б, може, б хотіла щось таке створити, але це прям, я навіть не уявляю, як це має працювати. Тому ні, цей опис буде під топ, інший опис під кардиган. Ось так воно працює. Доктор Хаус. От я, до речі, його не дивилася, і в мене є така штука, коли якийсь серіал дуже популярний, його всі дивляться, то я не хочу його <laughs> дивитися. Так, я, наприклад, я не дивилась Бріджертонів, я не дивилась, як цей називався серіал? Забула. Дуже популярний. Битва престолів не дивилася. Не через те, що мені не хотілося, а через те, що їх всі дивилися. От всі дивляться, я не буду дивитися, я піду щось інше подивлюся. Так, вітаю. Вбивайте усвідомлено. О, бачила його на Нетфліксі, він мені реком-, рекомендовано його підсовував, але не дивилася. Цікаво? Якщо цікаво, подивлюся. І Людвиг. Людвиг. Це щось історичне? Чи ні? О, мені, до речі, дуже подо-, сподобався від Нетфлікса а, Люпен. Класний серіал. Хто полюбляє про всяких таких аферистів, так, якісь такі пограбування, то це прям дуже класний серіал, дуже рекомендую. Там такий харизматичний актор, він прям няшка і душка. <laughs> Тому ось цей серіал мені прям дуже сподобався. Там три сезони, ну третій вже так не дуже, як зазвичай в серіалах, а перші два, ну прям класний. Тому от Люпен дуже рекомендую. Так, зараз я тут ось цього, так, всяких ботів видаляємо. Кістки, теж чула, не дивилася, запам'ятаю. Так, ще одне.
Дивно, в тому ефірі не вилазили дивні особистості, а тут поналізли. Так, що ще цікавого дивилася? Якщо полюбляєте політичні детективи, то гарний новий серіал вийшов «Нульовий день». Там Роберт Де Ніро грає. Ну, ви розумієте, Роберт Де Ніро – це Роберт Де Ніро. Я тільки заради нього <laughs> цей серіал дивилася. Ну, він там, звісно, вже старенький, але він все одно класний. Ну, трошки заплутаний сюжет, там треба прям вдумуватися, бо там політичні всі оці штуки. Але, знаєте, коли подивишся, що і в Америці в політиці не все так чисто, <laughs> стає трошки легше. Бо думаєш, не лише в нас лажа відбувається. Тому, якщо полюбляєте щось таке про політику, а там політика і детектив, то цікаво. І там дуже цікаво показано, що може статися з суспільством, якщо вимкнути всю електрику і інтернет. Я, наприклад, навіть не задумувалася, наскільки це може бути крахом взагалі для суспільства, для всього життя, коли лише там буквально, мені здається, на кілька годин або на день вимкнули весь інтернет і всю електрику, і там просто звалилося все. Цікаво. Так, «Менталіст», так, «Менталіст» дивилася, дуже класний. Прям там, бо я наскільки пам'ятаю, там багато сезонів, але я давненько його дивилася, він прям супер. А, «Мислити як злочинець», знайома назва, здається, теж дивилася. Це прям там про маньяків-маньяків? Чи то щось інше? Я пам'ятаю, я якийсь серіал про маньяків надивилася, я на вулицю потім вийти не могла. Мені кожен, хто проходив повз мене, здавався маньяком. Так, мені самий найліпший фільм – це серія фільмів «Зоряні війни». І чимось тепер нагадуємо наш сучасний світ. Ну, «Зоряні війни» – це класика, так, погоджуюсь, але цікаво, чим, а чим нагадує сучасний світ? Хоча я давно дивилась «Зоряні війни», можливо, я вже просто не пам'ятаю, що конкретно там було. Баланс сили влади? Цікава думка. Дякую. Ну, звісно, кіномани. Я не знаю, я в'яжу лише під серіали якісь, під серіали або під ютубчик. Ну, я от не можу в тиші в'язати, коли взагалі нічого навколо не відбувається, ну, мені прям якось чогось не вистачає. Тому я зазвичай так, коли в'яжу, ну, якщо я ні з ким не спілкуюся, наприклад, в цей момент, то щось має по телевізору там миготіти мені на фоні. Ось тоді мені і в'язати якось цікавіше. Ніби і хобі займаєшся, і щось таке е, корисне. Хоча, в принципі, і те, і те хобі, так, і серіали дивитися – це теж хобі. Тому Так. <laughs> Так, там маньяки, і це трохи викликає підозрілість. Тож не одна я така, бо я реально, я колись ну, передивилася, я прям багато там по три-чотири серії за вечір дивилася, потім виходиш зранку. Думаєш, що якийсь підозрілий там в тролейбусі хтось на тебе дивиться, чого ти на мене <laughs> дивишся? У мене прям клінило трошки. Довелося зробити паузу в тому серіалі, щоб трошки мізки повернулися. Так, щось налетіли тут боти. <laughs> Чула думки про те, що детективи цікаві зараз тим, що комусь зараз гірше. Ну, щось є, так, насправді щось в цьому є. Де ж вони беруться ці? Не ліньки, ото всяку фігню їм писати. Так, ніби видалі, видалила. Так, ну що, дівчата, мабуть, будемо вже закінчувати. Так, дайте відповідь, будь ласка, я щось, або я Б, знову щось пропустила. Про що? Яка краска на волосі? Я не пам'ятаю, чесно. <laughs> Я ж не, не перукар, щоб пам'ятати, якою фарбою я користуюся. Так. Дівчат, щось я бачу, ці дивні особистості лізуть і лізуть. Цікаво. Теж дивлюся YouTube, але відео більш з ландшафтного дизайну. <laughs> Ну, якщо є де той ландшафтний дизайн робити, то, звісно, воно ж цікаво. Мені нема де. <laughs> Тому... Ну так, але ж все одно щось на фоні йде. Так, Валю, не просто ж так в'яжеш, а щось воно там балакає. Бо, ну, я не знаю, як от просто сидіти в тиші і в'язати. Ну, мені важко, не знаю. Мені треба, щоб щось бубоніло. Це, мабуть, теж психолог би щось сказав, мабуть, про це. <laughs> Чого я не можу в тиші в'язати, але є таке. Так, да, давайте вже прощатися, бо вже і пізно, скільки, вже більше години пробалакали. Я була дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися. Так, тихої ночі.
Та так, от перший ефір був, взагалі не було ні, нікого такого, а тут прям пішли. Не знаю, як воно працює, як вони знаходять. Так, бажаю вам всім доброї ночі, тихої головне. Це зараз, мені здається, найголовніше побажання для всіх міст України. Щоб ніч була тихою, спокійною, щоб ми ще встигли трошки пов'язати. Всіх чекаю в спільному в'язанні. Хочу попередити, не знаю, чи буде прямий ефір наступної п'ятниці, чи може ми все ж таки собі там у спільничку щось придумаємо, це ще ми з дівчатками побалакаємо, тому слідкуйте за оголошеннями, я в будь-якому випадку напишу завчасно, якщо буде ефір. Тож чекаю всіх, приєднуйтесь, будемо в'язати літо. Бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе. Гарних вам вихідних, відпочивайте, в'яжіть, насолоджуйтеся чудовою погодою. Всього вам най-най-найкращого. Всіх обіймаю і дуже дякую, що ви приходите до мене. Мені це дуже-дуже приємно і мене це дуже мотивує і надихає. Ви в мене найкращі. Як там? Отак? <laughs> Вам серденько, всього найкращого. Це до побачення. Побачимося дуже-дуже скоро. Все, па-па.